В минулому відео говорили з вами про штрафи за порушення граничних строків розрахунків по експортним і імпортним операціям і те, що форс-мажор і його засвідчення є одним із виходів із ситуації. Проте, що це взагалі означає засвідчення форс-мажору? Перше, що варто розуміти, те, що сама по собі наявність форс-мажору не дає вам нічого. Тобто те, що зараз війна, не означає, що у нас усіх наявні форс-мажорні обставини. Варто доводити, що такі обставини впливають саме на вас. Друге, це те, що варто доводити, що такі обставини були надзвичайними, невідворотніми, непередбачуваними і перебували поза вашою волею. Третій цікавий момент – це те, що Торгово-промислова палата в своєму офіційному загальному листі від 28 лютого 2022 року все ж таки вказала, що так, війна є загальною форс-мажорною обставиною. Проте для суду цього замало. А чого ж не замало, це, як і раніше, отримання сертифікату Торгово-промислової палати. Вартість 100-300 доларів, строк на практиці видачі до 2 тижнів. Проте не все так просто, ви не можете взяти один сертифікат і всім його показувати, що у вас форс-мажор. Адже такий сертифікат видається окремо по кожному договору, по кожному вашому порушенню. І наостанок нюанс. Засвідчення форс-мажору відбувається не з моменту його настання, а з моменту, коли ви порушили зобов'язання через настання такої обставини форс-мажору.